І так, то, що в мене один гараж, у мене виходить завжди ось такий ось бардак. Стоїть одна машина. Це у нас рихтовка, кришка, малярка. Короче, як обично, сюди дві машини не поміщаються. Заходить тільки пів машини. Машини отакі бувають дуже с- по-срочному, тому що це, щоб ви розуміли, як то кажуть, вне очереди. Ну, будемо тепер роб- робити маленьке розширення. Зараз розкажу подробней, що я маю в виду. Маю на увазі. На увазі я маю те, що е, працюємо ми, ми вже полтора годика в автомобільній сфері. І, як ви розумієте, нам одного гаража з временем стало мало. Мало і критично мало, тому що навіть почнемо з того, що в мене навіть яма і та на вулиці, і під відкритим небом. Ну, є маленький план, і ми його зараз будемо втілювати. І, в общем, зараз все поймете. Так, і ось ми перейшли вже на вулицю. Тут у нас є отака от ковш щебня вже. І вон привезли пісочок. Привезли пісочок. Як ми знаємо, у нас у мене яма на вулиці. Вже вона в такому с- стані, тому що я її не доробив. Ах, трішечки откинули глину. Навіщо? Тому що тут будемо строїти в течение е, неділі. Нам треба поставити гараж шість на чотири. Или на шість, э, на шість три сімдесят п'ять, якщо бути точніше, наверное, буде так. В принципі, розміру цього буде дос- достатньо, щоб працювати на ямі. Ой, е, як будемо строїти? Ми зараз будемо заливати труби. У мене є труби п'ятдесят. Будемо заливати зараз сім труб. Е, Дві труби будуть вісімдесят п'ять на дверні пройоми, получается, для усилення. І будемо обшивати його деревом і U S B. Наверх у нас піде жесть проф, профнастил, так називаємо в народі. І так, вже новий день, я буду розказати вже вечір. Ідемо вже, зараз покажу, що в мене вийшло за неповних шість днів роботи над постройкою, скажімо так, временного гаражика. Вот що в нас вже тут происходит. Практически дошили вже верха. Е, вот у нас бока зашиті. І так же само зашитий у нас вже той край повністю, короче. Зварені ворота.
Обі частини, скажімо так. Тут ще в нас буде все дошиватися. Ну, я думаю, понятне діло. Отак у нас що у нас вийшло по внутрянки. Гараж у нас получився шість п'ятнадцять на чотири метра. Це вже друга машина за. Ну, коротше, за сутки дві машини вже цей гараж прийняв. Приш- при- Прийшлося в бистрому порядку е, трішечки оборудувати гаражик, порозлажувати, короче, некоторые инструменты, отвертки, ключики, короче, наборы, скажем так, р- наборы у нас для с- разных сорванных гранів, короче. Ну, в общем, то, що саме необхідне було для цих двох машин. Так, е, по цій машині теж буде відосик. У нас тут заміна, получается, прокладки. Отак у нас тут везде дыры, короче, все гниль. Тут у нас тоже все гниль, короче. Удар по крилі. Тоже заміна, пок- покраска багажника, виставлення оцього зазора, бо він тут бешеный. Ну, короче, в принципі, в принципі, якось так. Якось так працюємо. Так що, що можна сказати по, гара- по, по, по гаражу? По розходам у нас получилося на нинішнє время у нас получилося, е, якщо не поднимати зараз, конечно, всі бумаги, примерно двадцять сім тисяч, це без заливки, а тільки поки щебенка. Е, ну, цемент вже, в принципі, куплений, виходить. Це без роботи, тому що працював я сам. Ну, іноді допомагав, звісно, мені там тесть. Не без цього, звісно. Було время. І допомагав, получается, ну, скажем так, некоторые родственники. В- Временами там пару днів, короче, потому що, ну, самому, самі понимаете, кришу би я точно не накрив. Е, примерно двадцять сім тисяч воно мені обійшлося. Це не вважає стовпчики, тому що труби п'ятдесят у мене були свої. Е, профнастил, тут получается, если комусь интересно, профнастил у нас получается тут шесть на шесть на чотири метра, грубо говоря. То у нас получилось сімнадцять з половиною листов. Це у нас получается на шість тисяч сімсот гривень. Профтруби у нас получилося на сім тисяч. Це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять, десять штук получается у нас по три метри куплялися. Саморезів Самі розумієте, пачки три пішло, я вже навіть їх не підраховував. Е, доска у нас пішло на, якщо мені пам'ять не зраджує, це тридцять п'ята по шість метрів, дванадцять штук, по-моєму, три з половиною тисячі гривень. І ю ес бі на ю ес бі у нас получилося воно по чотириста дев'яносто, тринадцять штук. Думаю, можете самі вже більш-менш це все посчитать, скажем так. По світлові фонарики п'ятсот двадцять. Ці фонарики колега приніс, сусід, магазин держить тут. Е, скажем так, гофру теж, нас гофрою теж нам подвезли гофру, получается, тоже, скажем так, безоплатно. Це ось я встановлюю от такі от фонарі, це вони, вон, получается, стоять вже некоторі. А ці у нас, получается, світодіодні, я їх кину три штучки, получается, будуть вони стояти вдоль по центральній балці. Будуть три штуки. І, скорее всего, по краям, по низу, там, де вот, получается, машина, то по низу, получается, скорее всего, более прямі, ну, прямі світодіодні або ленти, або панелі. Це, в принципі, буде видно. Яма у нас тут вже стояла. Я ж чому делав цей гараж, тому що у нас тут яма. То я вирішив зробити спочатку под навес на ямі, а потім думаю, ні, краще я вже його обшию, пос-, поставлю некоторі или обігрівателі, или поставлю просто, та даже буржуйку зварю, та й, та й, в принципі, на цьому буде більш-менш, скажімо так. Так що так, от, е, зараз будемо займатися ще дошивкою, тому що подошивати треба. Купили піну. Кстати, на-, напишите в коментарях, що за піна. Піну я навіть таку ще не бачив, не знаю. Взяв отакі от балони от, отакої піни. Це у нас мон-, монтажка. Не знаю, стоїть нею пользуватися или ні, тому що я нею навіть ще ні разу не, не, не працював такою піною, скажімо так. Ну, зараз привезли то, що є. Особо в-, вибору, в принципі, як такого немає. Е, потихеньку, що ми сюди зробимо? Ми з-, зробимо із, із, інструментів сюди ще наборчик. Два на-, наборчика рожково, е, тріщоточних. Поставлю ще наждаки. Е, тут у нас, о, отам у нас буде інструментальний, а тут у нас, виходить, буде все електро. Це у нас буде тут сварка, болгарки висіти і тому все подобне, там дрельки, шуруповерти, от, ударні шурики і тому все подобне. Короче, розділю на дві частини. Буде сторона електроугол і чисто по ключам угол, скажімо так. Поставиться сюди ще явний под, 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 подъемник. Так називаємо, в принципі, траверса, вроде бы, якщо я не, не ошибаюсь.
І все, козли сюди ще занесеться, короче, туди-сюди. Тележка, наверное, ну, ну на тележку вже коли стяжку з- зроблю. Надо спочатку ще цю машину вигнати, тому що вона в мене вже шість днів. Ніяк не можу її закончити. Так що, в принципі, на цьому, думаю, все. Кому е, ін- інтересно по повній сумі, що воно мені стане з утепленням, пишіть в коментарях, напишу. В принципі. А так, в принципі, шість на чотири, ну, доволі таки місця багато. Я б не сказав би, що тут <laughs> якось мало місця, тут доволі таки нормально. І тут у нас спереді теж у нас доволі таки багато пространства виходить. І з цього краю, в принципі, також доволі таки нормально, скажімо так. По висоті теж, дай Бог, там все нормально, короче. Тут у нас получается два десять, тут у нас получается два тридцать, два тридцать три, если я не ошибаюсь. Так що, в принципі, в принципі, ну, мене устраює, скажімо так. На, на, надо можна було кинути густіше, звісно, кровлю. Ну, побачимо. Я ще буду обшивати його U S B шестеркою. Та я думаю, воно буде як сендвіч панель, нікуди воно вже не дінеться, скажімо так, з подводної лодки. Так що так, все, в принципі, а в следующем ви- видосиках, наверное, будуть вже чисто ремонтики, гаражик вже в нас є. Буде по цьому і мазочка там буде, там дуже, скажімо так, прикольненькі буде відосики. Так що все. Э, Спасибо за, за внимание. Всім пока. До нових зустрічей.